Привіт, мої любі! Сьогодні у нас з вами знову заняття з малювання. А малювати ми сьогодні будемо чарівну зимову ніч. Хочу, щоб ви розглянули одну першу картинку фото зимової ночі. Що у нас тут зображено? А в нас тут зображено будиночок, засніжені дерева та засніжений двір. Ялинки засніжені, так? І криші будиночка. А ми з вами сьогодні будемо створювати свою власну композицію зимової ночі. Дивимося, що в нас на цьому зображено? Два будиночки, ялиночки, сніг та зимова ніч. А посеред двору у нас стоїть хто? Сніговичок. Зараз я приблизю, і ви побачите. Добре? Давайте уважно розглянемо ось цей малюночок. Дивіться, бачите? Сніг, ялинки в снігу, будиночки та інші дерева. А ось малюночок, який ми з вами будемо малювати. Два будиночки, ялиночки, сніговичок та сніг, який падає. І зараз детально я вам покажу і розповім, що нам потрібно робити. Для початку зберемо всі атрибути для малювання. Перше, що нам потрібно, це білий аркуш паперу А4. Фарби. У мене гуаш, у вас може бути акварель чи акрил. Два пензлі. Один з товстою щіточкою, інший з тоненькою. Водичка в стаканчику. Та у мене вже є заготовочка, а я вам покажу, як її створити. І ще головне – це серветка суха, щоб ми могли витирати наш пензлик. Все, у нас все готово, гайда до роботи. Колір. Використовуємо будь-який, який вам подобається. Це буде наше нічне небо. Змочили пензля. Та я візьму темніший. Так, і тепер половину паперу нашого зафарбовуємо цим кольором. Добре, добре. Коли у нас на пензлику водички вже немає, ми її додаємо. Чому ми використовуємо товстий пензель? Тому що ним легше зафарбовувати повністю всю картину, якщо нам потрібен якийсь відтінок від світлого до темного. Бачите, у нас спочатку темне було, зараз ми його розшаровуємо і виходить і світлий відтіночок.
Так. Є. Далі миємо наш пензлик та просушуємо серветкою. І беремо білий колір. Знову чистеньку водичку вмочуємо наш пензлик та в білу фарбу, білу гуаш. Добре, змочили. І зафарбовуємо нижню частину. Такими самими рухами. Пензлик легенько. Оп. Ще водичка, фарба. Бачите, білий на білому важко замалювати, але це можливо, якщо постаратись. Тут можна використовувати ще кругові рухи пензлика. Ми набрали фарби та легенько закручуємо, ніби кучугури снігу утворюємо. Водичка, білий та кучугури. Знову ще водичка, білий, і я утворю ось тут ще декілька таких. З'єднаю з небом кучугур. І ось так. Є. Ще трішки водички, щоб прошаровувати ось тут. Бачите, у нас не видно буде синього, а такий буде відтінок. Ось у нас вийшло нічне небо та сніг на фоні нічного неба. Тепер нам потрібно зачекати 10 або 15 хвилиночок. Для чого? Щоб наш лист, аркуш з фарбою просох. Бачите, він зараз у мене вологий, а потрібно, щоб він просох. Я його відкладаю на 10 хвилин, як він просохне, зможу на ньому малювати. У мене, як ви бачите, є вже сухий аркуш паперу, заготовочка, тому я покажу роботу зараз на ній, а цю відкладу сохнути. Беру свій готовий аркуш вже з небом і зі снігом. І що нам потрібно намалювати? Нам потрібно намалювати будиночки. На тому зображенні, яке я вам показувала, будиночок знаходився справа зверху і зліва знизу. А сьогодні, давайте зараз я хочу зробити будиночок справа знизу і зліва зверху. Беру пензля з товстою щіточкою, добре його промила, просушила. І мені потрібен, який будиночок ми зробимо? Можна коричневий, можна чорний. Я оберу чорний. Мені він більш подобається. Брала чорний і малюю. Одна вертикальна полоса є. Одна горизонтальна полоса є. Лінії можуть бути нерівними. Це ж все-таки ваш малюнок, ваша ручка, як вона малює, так ми і малюємо. Ми ж вчимось малювати. Це по-перше. По-друге, ми створюємо квадрат. Ще одна вертикальна лінія та горизонтальна. І що нам тепер потрібно зробити? Дах. А от дах нам потрібно буде зробити трикутником. Один. Бачите, я навіть без лінійки. Два. Є. І тепер зафарбовуємо наш дах.
Зафарбували, додали трішечки лінії сюди, густоти. Ось так. Тепер нам потрібно залишити місце для віконця та для дверей. Двері в мене будуть збоку. Ось так я відкрила для них місце. А віконечко ось тут. Я для віконечок ось так зроблю. Отут у мене буде два віконечка. Отже, залишилось цю частину зафарбувати. Зафарбували. Є. Наш будиночок цей висихає. Переходимо до наступного будиночку, який далеко. Повторюємо ті самі дії. Горизонтальна, вертикальна, горизонтальна, вертикальна. Створили квадрат. Поїхали. Горизонтальна, вертикальна, вертикальна, горизонтальна. Є, створили. І дах один та два. Зафарбували. Створили наш будиночок. Тут я хочу посерединці залишити лише одне віконечко. Значить, я його обмальовую, а решту зафарбовую. Зафарбувала. Все це робимо товстим пензликом, тому що ним легше зафарбовувати. Тоненький нам потрібен для того, щоб вимальовувати контур. Ми ще до нього не дійшли. Ось таке маленьке віконечко у мене буде. Треба трішки поправити свій дах, щоб його було видно. І тут. Є. Миємо наш пензлик. Бачите, водичка зафарбовується одразу. Тому в цій водичці будемо мити лише темні фарби. Просушили. Так? І тепер, поки наші будиночки сохнуть, робимо сніговичка. Сніговичка зробимо де? Можна зробити біля одного будиночку, біля іншого. Давайте створимо один посередині або два збоку. Який? Дайте подумати. Напевно, один посередині. Так. Легесенько, трішки-трішки змочили і використовуємо білий. Набрали білої фарби і малюємо коло. Створили одне велике коло, потім середнє, потім маленьке. Все. Подивіться уважно. Ось такий сніговичок у мене виходить. Він залишається сохнути. А я мию, ой, не мию пензля, беру ще білого і домальовую ось такі кучугури. Сніжок, так? Біля кожного будиночку. Трішки просохло. Оп. Є. Намалювали кучугури сніжку. Ще трішечки водички візьмемо, мені потрібно ще трішки води.
Зробили. Помили пензля. І доки наші будиночки та сніговичок сохнуть, ми беремо пензлик з тоненькою щіточкою та малюємо сніжок, який йде. Знову біла гуаш. Набрали на пензлик і легенько-легенько притискаємо. Ось так ставимо вертикально пензлик над малюночком та легенько. Раз. І бачите, такі малесенькі сніжки у нас виходять. Доки сохнуть наші будиночки та сніговичок, ми робимо сніжок. Можна ще на будиночку зробити так. Оп. Бачите? Легенько. Є. Досить поки що сніжку. Миємо пензля. Помили, просушили. Тепер нам потрібно зафарбувати віконця та двері. Я віконця зафарбую помаранчевим кольором. Можна жовтим, можна помаранчевим. Я хочу помаранчевим. Набрала на тоненький пензлик і легесенько, обережно зафарбувала. Є. Знову набрали. І переходимо до цих віконечок. Спочатку краще пустий по контуру, а потім зафарбувати середину. Друге вікно. Є. Беремо, зафарбовуємо двері. Помили пензля, просушили. І візьму коричневий колір для дверей. Небагато. Я опущу наші двері аж донизу. Ось так. Зробили. Подивіться уважно. Так. Наші вікна сохнуть, будиночки довисихали майже. Потрібно зробити димар, та з димаря іде що? Дим. Димар давайте зробимо коричневим. На кінчик пензля набрали. І десь тут збоку малюємо прямокутничок. Невеличкий прямокутничок. Ось такий димарик тут в мене вийшов. А тут зроблю з правої сторони невеличкий, ось такий маленький. Є? Є. Потрібно створити дим. Миємо пензля.
І набираємо трішечки білого і робимо ось такі невеличкі хвильки до димарика, щоб ледве-ледве їх було видно. Є і інший димарик. Зробили? Молодці. Тепер потрібно нам взяти чорний колір для того, щоб домалювати нашого сніговичка та віконечка, брамки зробити. Ледве-ледве, потихесенько набираємо нашого чорного кольору та робимо цяточки. Бачите, легенько притискаємо пензлик. Є. Зробили. А тепер потрібно нашому сніговичку очі. Один, два. Зробили очі? Зробили. Малюємо наші віконечка. Вони просохли. Є. Це вікно. Є? Є. Миємо нашу щіточку. І домальовуємо сніговичка. Що сніговичку не вистачає? Носика, ніжок, ручок та шапочки. Давайте спочатку домалюємо ручки. Закінчимо все з чорним пензлем. Одна гілочка, інша гілочка. Є? Є. Миємо нашого пензля, нам уже чорний не потрібен, нам потрібен ще білий для того, щоб зробити йому ніжки. До речі, пензлик уже сухий, я просто вмочила і домальовую такі два кружочки. Один і два. Бачите? Ось такі ніжки сніговичка. Чого ще немає? Носика та шапочки. Так? Помили, просушили, пензлик має бути сухим. Носик який? Помаранчевий, з морквинки. На кінчик пензлика набрала і легенько так притиснула і притиснула, і провела. Бачите, яка морквинка вийшла? Є. Тепер знову миємо пензля, просушуємо. У нас вже серветка майже вся мокра, скільки роботи виконуємо. І залишилася шляпка. З чого ми її зробимо? З якого кольору? Давайте червону. Я хочу обрати червону і намалювати відерце. Як ми намалюємо відерце? Прямокутничок, але який розходиться на низу, тобто трапеція.
Ось так. Є? Є, дивіться, який чудовий сніговичок вийшов. Йому не вистачає посмішки. Давайте намалюємо легеньку посмішку. Посмішка буде в нас теж чорна. Ось така посмішка сніговичка. І останнє у нас залишилось намалювати дерева вночі. Візьмемо зелений колір. Ось це я оберу. І що ми робимо? Як ми малюємо ялинки або інші дерева? Не так, як завжди. Ми беремо зверху донизу, ведемо лінію. Наприклад, я візьму ось так. Провела лінію. І тепер горизонтально зверху донизу я ці лінії в різні сторони розвожу. Так у нас з вами буде вигляд справжньої ялинки. Намалюємо ще ялиночку. Ось тут маленьку зверху донизу. І тепер розшарували. Так. Є, є. Ще де ми створимо? Ось тут можна, так? Така маленька ялиночка позаду будиночка. Ще можна створити ялинку. Ось тут у нас вона стоїть така на передньому плані.
Зараз оп, і я покажу вам вже готову роботу. Ось вони. Зліва щойно зробили, справа я вчора робила. Сподіваюсь, ви зрозуміли, яке у вас буде домашнє завдання. До нових зустрічей! Па-па!